Чином, ваша честь. Перш за все, тут декілька є таких запитань, які не зрозуміло як мені, так і Ігорю Олександровичу. Звідки слідчий встановив, що він може знаходитись, якщо б було задоволено дане клопотання у місті Волочиську, і які там умови, чи обстежилися майновий стан, хто там живе по даний час. Ця реєстрація була ще, не пам'ятаю в якому році, у 2005 році.
У 2005 році.
Це жодного будь-якого повідомлення немає. Окрім цього, в матеріалах справи знаходиться відповідь з адресного бюро, де Таловов Ігор Олександрович за будь-якої реєстрації не значить. Відповідь, ви ж зробили запит, і є відповідь.
Адресно-довідкове бюро здається по Тернопільській області.
Да, адресне довідкове бюро, да.
Тобто, якщо я би звернувся в адресно-довідкове бюро Хмельницької області, вони б дали нам, що він зареєстрований там.
А будь-яких інших підтверджень в матеріалах справи немає, вони відсутні. І стверджувати про те, що він має якісь відношення до Волочиська, можливо, там вже живе зовсім інша сім'я. Слідство це не встановило. І сьогодні говорити про те, що щодо можливості перебування в Волочиську, нема такої. Недопрацювання слідчих органів, вважаю.
Прошу слухати з приводу заявленого клопотання.
Ага. Ваша честь, хотів питання таке задати суду.
Суду не можна задавати.
Не можете задати клопотання, так? Щодо кого судять? Фізичну особу, громадянина або людину. Тому що я є юридична особа, і там вказано, що я там ніде не працюю. А я офіційно працюю вже з 2007 року в Комітеті по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією.
Тому роз'яснюю, що клопотання внесено щодо Таловова
Ні, для мене це не зрозуміло.
Там суть порушення в тому, що збирав
Ігоря Олександровича.
Для мене не зрозуміло правосуб'єктність.
гроші.
Кого судять? Кого?
Роз'яснюю суду, що клопотання внесено щодо обрання запобіжного заходу від домашнього арешту щодо Таловова Ігоря Олександровича, громадянина, фізичну особу.
Так. Так. Громадянина.
Так.
Ага. А чому ж вказано, що я ніде не працюю?
Не працюєте?
Громадська організація.
Громадську організацію очолюю, всеукраїнську.
Слідчі з приводу місця роботи, чому звинувачення?
Громадська організація не є прибутковою.
Офіційно?
Тобто ви отримуєте грошові кошти внаслідок цієї діяльності, прибутки, ви сплачуєте податки.
Ні, я не отримую прибутку.
Тоді це нічого не вважається.
Така громадська організація є?
Тільки в Донецьку.
Де?
В Одесі, вибачте. Згідно статутних, внутрішніх статутних документів, які надані підозрюваному, він може здійснювати діяльність в місті Тернопіль. В нашій реєстраційній службі безпосередньо в Міністерстві юстиції відділення в Тернопільській області будь-яких відомостей про дану організацію на території Тернопільської області немає.
Ну, це вам адвокат,
Можна ваше?
Будь ласка, у вас є відомості, присядьте.
юрисконсульт скаже.
Ваша честь, знову ж я бачу, що слідчі органи таки не допрацьовують, то конкретно не допрацьовують. Є у нас оригінал, в мене є копія витяг з Державної реєстраційної служби, де за адресою Старий ринок 2-2, де головою є Соловов Юрій Олександрович, зареєстрована громадська організація. Будь ласка, от є витяг з реєстру і є, що його прізвище, що він є головою. Це один момент. Другий момент. Говорити про те і
Слідчі, подивіться.
говорити про те, що дана особа не працевлаштована, теж є в мене заперечення, оскільки будь-яка особа, яка зареєстрована в державному реєстрі, а він не зареєстрований в державному реєстрі, це вже є особа, яка має місце своєї роботи. Прибуткова чи не прибуткова, це вже зовсім інше питання. А він зареєстрований в державному реєстрі. Це особа, з якої можна спитати в будь-який момент.
Не сідайте на руку.
Знову слідчі органи не допрацювали в тому плані, я вважаю. Якщо можна, ми можемо дати оригінал для огляду.
Всеукраїнський теж є у нас 17 підрозділів в Україні, і можемо надати вам реєстраційні документи повністю всі щодо всеукраїнського статусу.
Зразу це, зразу віддай, що це, щоб не бачили.
Є в нас з собою що?
Почекайте, чи якщо виникнуть сумніви, то тоді подивимося, чи треба оригінал. Слідчі почекає, якщо є сумніви, візьмемо, подивимося оригінал. Якщо є витяг копії, подивіться як оригінал.
Ні, бо це реєстрація підрозділу в Тернополі у нас в реєстраційній службі, а є ще всеукраїнська реєстрація.
Якщо можна, що ваша честь з приводу цього, можливо, слідчий не розуміє, що сьогодні закони міняються, і через те, можливо, слідчий стверджує про те, що вона не зареєстрована, отримавши відповідь реєстраційної служби міського управління юстиції. Проте на сьогоднішній день діє закон, який дозволяє проводити реєстрацію в будь-якому місті України. І якщо зареєстровано центральний офіс в місті Одеса, і в Одесі можна реєструвати будь-який підрозділ.
Ви робили запит у реєстраційну службу?
Так, до розслідування надавався загальний запит на Всеукраїнське громадське об'єднання Комітету боротьби з організованою злочинністю та корупцією, згідно якого Державна реєстраційна служба нам надала витяг про те, що знаходиться дана громадська організація в місті Одеса.
У вас відокремлений підрозділ без права юридичної особи? Чи ні?
Що?
У вас відокремлений підрозділ без права юридичної особи?
Так.
Ну, тоді понятно, тримайте.
Доповнення клопотання будуть учасників розгляду? У вас?
Ну, я ще навіть не починав виступати з приводу клопотання.
Будь ласка, будь ласка, я вас не будь ласка. З приводу клопотання, прошу, будь ласка.
Да.
Я вам давав вже слово, вас перейшло до місця проживання, прошу.
Ваша честь. Фактично вже годину часу ми <clears throat> проводимо лише вивчення матеріалів справи і бачимо, що слідчими органами необ'єктивно зібрані, необ'єктивно використані ті докази, які були зібрані під час досудового розслідування. Зокрема, та сама документація, яка була отримана на запити з приводу того, чи є Наджога журналістом чи не журналістом. Ні в клопотанні, ні в повідомленні про підозру не зазначається і не посилається на той документ, який я вважаю на сьогоднішній день основним документом, оскільки відповідно до статті 84 Кримінального процесуального кодексу чітко зазначено, що доказами кримінального провадження є фактичні дані, отримані у передбаченому цим кодексом порядку, на підставі яких слідчий, прокурор, суддя встановлюють наявність чи відсутність фактів та обставин, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказуванню. Як бачається з відповіді на запит слідчих органів, яка надійшла на адресу слідчого органу з Національної спілки журналістів України, чітко зазначено, що слідчому СВ Тернопільського МВ УМС УП Сиротюку на ваш запит за номером 24/10 2417 27.11.14 року повідомляємо наступне, що Наджога Назарій Михайлович 3.2.83 року народження, житель міста Тернополя, вулиця Лепкого, 7, 723, не являється членом спілки журналістів України. Постає питання, так на якій підставі слідчими органами, будь ласка. Ваша честь, хочу ще зазначити, що всі ці документи, на які я буду зараз посилатися, вони знаходяться всі матеріали справи. За клопотанням моїм, який я писав у грудні місяці, було отримано весь перелік документів, які знаходяться в слідчого. У вас в матеріалах справи немає жодного документу, який би слугував підставою щодо об'єктивного розгляду даного провадження. Через те я з посиланням на кожну норму статті закону буду вам надавати копії документів, на які я буду посилатися. Що стосується статті 46 незаконне позбавлення волі або викрадення людини, як посилається в своєму клопотанні слідчий. Дана норма статті закону передбачає, що позбавлення волі може полягати у утриманні особи в місці, де вона взагалі не бажає або більше не бажає перебувати, або приміщенні її в місцях, де вона не має змоги вільно залишити, хоча бажає цього. Відтак обов'язковою ознакою складу злочину у його першій формі є місце, Можуть бути як приміщення, кімната, камера, погріб тощо, чи комплексне приміщення, підвал, багатоповерховий будинок, так і інші місця будинку, транспортні засоби, чи місце знаходження острів тощо. Слідчий чомусь нічого не каже, яким чином Наджуга попав в приміщення, в офісне приміщення. Оскільки практично з вулиці Шевченка вони йшли розмовляючи, <clears throat> де Ігор Олександрович запропонував йому надати документи, підтверджуючи про те, що публікація, яка була висвітлена в засобах масової інформації, не містить достовірні факти, оскільки є зовсім інші документи, які спростовують дані факти. І він добровільно, без будь-якого примусу, і він це стверджує сам у своїх протоколах допиту в якості потерпілого, де вони зайшли в офісне приміщення, де Ігор Олександрович запропонував йому каву, чай, пригостив його і підготовив для цього документи. Показував документи, де в дійсності були листи від командира батальйону, де було звернення на ім'я громадської організації щодо збирання коштів для учасників АТО. Ці публікації, які були висвітлені в засобах масової інформації, не містять конкретних даних і без будь-якого посилання висвітлені без підтвердження документів. <clears throat> Написано в самій статті, що на даному зверненні був підпис не начальника військової частини, а його заступника. Проте є в мене відповідь, лист, де командир частини надав роз'яснення з приводу даного листа, що у разі його відсутності підписи на всіх документах проводять його заступники. Це передбачено як статутом, так і наказом. Є в мене, ваша честь, такий лист, що на звернення від 5 вересня 2014 року за номером 154 на адресу був надісланий лист з проханням надати матеріальну допомогу військовій частині. І у вище вказаному листі міститься підпис начальника штабу військової частини Кузяка. Відповідно до абзацу 2 статті 68 Статуту внутрішньої служби сил України, начальник штабу окремого батальйону підпорядковується командиру полку.
Це тільки в контексті підозри, тому що ми ж справу не слухали.
Так, ваша честь, проте в ваших матеріалах справи жодного документу нема на всі статті, які інкримінують Ігорю Олександровичу.
Розумієш?
Проте для об'єктивності я просив, щоб я по кожній статті хочу пройтися, щоб вам стало зрозуміло, як на сьогоднішній день проходить розслідування. Ми ж бачимо, які вже недопрацювання лише на початку судового розслідування.
Я ж не справу, тільки давати оцінку доказу.
Начальник доказів має подати. Щодо підозри, чи обґрунтовано, чи ні?
Я вважаю, що не обґрунтовано, оскільки не містяться всі конкретні дані, які би свідчили про його винуватість.
Ще три?
Що стосується статті 171 перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, я вже сказав і надав вам підтверджуючий документ про те, що він не є ніяким журналістом. І вважаємо, що дана стаття взагалі повинна була не повинна була тут фігурувати як в повідомленні про підозру, так і в клопотанні. Що стосується статті 182 порушення недоторканності приватного житла, незаконне збирання конфіденційної інформації, як зазначено слідчим в клопотанні. Перш за все, треба нам розібратися, що таке, що означає слово конфіденційна інформація. Якщо слідчі цього не знаєте, я зачитаю. Конфіденційна інформація – інформація про фізичну особу, персональні дані або юридична особа, доступ та поширення якої можливі лише за згодою її власника. Жодного запиту Ігор Олександрович, як на фізичну особу, не надавав. І жодного підтверджуючого документу у слідчого органу нема. Робилися запити на ім'я начальника УМВС області для надання інформації з приводу, чи зареєстрована перевірити статус журналіста, саме людини, яка приходила в офісне приміщення, оскільки це, як стверджує лише Вірочка, що це був Наджога журналіст, іншої інформації у сторони не було. А оскільки це порушило права фізичної особи, честі і гідності, відтак для захисту своєї честі і гідності він звернувся в управління міліції для того, щоб надали ці документи, щоб в подальшому підготовити позовну заяву в суд про захист честі і гідності. Я вважаю, що тут жодного порушення закону немає. Окрім цього, хочу зазначити, що відповідно до статті 21 Закону України про інформацію, конфіденційна інформація разом з службовою та таємною інформацією належить до інформації з обмеженим доступом. Читаємо, що таке стаття 21. Стаття 21 говорить. Частина 4, пункт 4. <clears throat> До інформації з обмеженим доступом не може бути віднесені такі відомості. І пункт 4 про факти порушення прав і свобод людини і громадянина. Були порушені повністю його права як громадянина, оскільки була недостовірна інформація з засобів масової інформації, через це він мав право звернутися. Окрім цього, відповідно до закону <clears throat> про публічну інформацію, відповідно до статті 10, доступ до публічної інформації про особу, що кожна особа має право знати у період збирання інформації або до початку її використання, які відомості про неї та з якою метою збираються, як, ким і з якою метою вони використовуються. Я вважаю, що тут жодного порушення нема про те, що він на законних підставах звернувся в управління міліції для отримання такої інформації. Якщо це слідчим органам ще невідомо, то нехай вивчають добре закони.
Дякую.
Стаття 302 Цивільного кодексу України чітко передбачає право на інформацію. Фізична особа має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію. Яке це порушення? Це кодексом передбачено. Я вважаю, що ці і інші докази є підставою для того, щоб у даному клопотанні відмовити як необґрунтовані, без посилання на будь-які нормативні документи, які вони послалися, і обрати запобіжний захід у обов'язковому зобов'язанні. У мене все.
Добре, ну, по суті заявленого клопотання. Ну, підозрюваний. По суті. Підтримуєте захисника?
Ну, я повністю підтримую так адвоката і рахую, що дана справа підлягає такому більш ретельному вивченню.
Та вирішення.
Да, рішення.
Завершення.
Завершення, хватить вже.
Так.
Нема чого морочити голову.
Учасник доповнення.
Ну там смотри, как видно.
Люди добрі. Ще ж треба судити.
Прокурор. Бажаєте доповнення якісь дати? Суд завершення вашої справи.
Можна свідчити
Будь ласка.
Збирання конфіденційної інформації полягає не тільки в наданні відповідних запитів з метою отримання конфіденційної інформації в структурні підрозділи, а й ведення розмов з близькими, рідними, знайомими. І безпосередньо, якщо такої і розібратися, хто такий Таловов Ігор Олександрович, який не являється ні працівником міліції, ні Який і не працює в інших органах, які би давали йому право встановлювати особу. Якщо Талолов Ігор Олександрович хотів встановити особу Наджоги, потрібно було йому зателефонувати на лінію 102 для виклику працівників міліції безпосередньо. Чи ні, зробив це Наджога.
То й було зроблено.
Дуже
Ні, ви телефонували
Ні.
Слідчі суду тільки говорив.
Я вам включу телефон зараз.
Ігор Олександрович телефонував до начальника служби ДІМ.
Послухайте.
Не знаю, хто він йому являється. А на лінію 102 телефонував тільки Наджога, про що витребувана інформація в матеріалах кримінальної справи. В даному аудіозаписі чути, як Наджога звертається з тим, що громадянин Талолов утримує його на офісі Старий Ринок 2-2, без його згоди на це. Також щодо журналістської діяльності. Наджога надав ксерокопію документу,
Міститься в клопотанні.
згідно якого
Міститься в клопотанні.
міститься в клопотанні, Наджога являється журналістом медіаспілки України. Прес-карта номер серія МС 68 79 82. Дане документальне підтвердження на даний момент немає, тому що офіс даної структури знаходиться в місті Києві, буде після через деякий проміжок часу. Поки що тільки.
Що потрібно доказ, я дзвонив до участкового Паньківа, у мене є. Начальника участкового. Можу предоставити.
Поважаєш суд трошки?
Та є, вони ж кажуть, що ми не дзвонили. Дзвонили, все як було. Алло. Да, Василь, да, на це, на суді. Трошки пізніше.
В тому проблема, бачиш, якби була духовно багата людина і в кармані.
Да.